Полтавщина випереджає інші області України за темпами підготовки до осінньо-зимового періоду. Відповідно до графіку Міністерства регіонального розвитку, готовність по Україні має бути на рівні сімдесят відсотків. Область же готова на дев'яносто відсотків, зауважив Олександр Тонков, директор Департаменту житлово-комунального господарства.
Підготовлені об'єкти комунальної теплоенергетики, це в першу чергу котельні, це на сімдесят сім відсотків, центральні теплові пункти на сімдесят п'ять відсотків і теплові мережі на сімдесят чотири цілих шість десятих відсотка.
Також на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій стало відомо, що на Полтавщині тепер поступово почнуть підключати гаряче водопостачання, адже НАК «Нафтогаз України» вкотре програв в апеляційному суді.
Зрозуміло, що після цього взагалі питання гарячого водопостачання не буде, воно буде знято повністю.
Зазначимо, що тридцять відсотків населення Полтавської області нині не отримує гаряче водопостачання, адже НАК «Нафтогаз України» недопостачає поставку газу вітчизняними теплоенергетичними компаніями. Нині ж, за словами Олександра Тонкова, з'явилась перспектива укладення найближчим часом договорів Полтавської області з НАК «Нафтогаз України» на вигідних для області умовах.